Якщо ти, перебуваючи в оточенні невідомих тобі людей, постійно думаєш про те, як ти виглядаєш, поправляєш волосся, кофтинку, себе, аналізуєш 150 разів якісь фрази в себе в голові перед тим, як сказати. Якщо ти та людина, яка боїться викладати сторіс, відео, тому що переживає щодо думки оточення. Якщо ти та людина, яка вже дуже давно хоче підвищення своєї зарплати, але все боїться підійти до свого керівника, озвучити про свої потреби. Якщо ти та людина, яка терпить дискомфорт в своїх стосунках і боїться озвучити про свої бажання коханому. Якщо ти зупиняєшся думкою: о Боже, не буду йому зараз про це казати, а то подумає, що я меркантильна. Не буду зараз піднімати ще раз цю тему, а то вже минулого разу він і так показав, що він не вдоволений цією темою, краще я промовчу, краще я потерплю. Я тебе вітаю, це відео ідеальне для тебе. Всім привіт на моєму YouTube-каналі, мене звати Ярослава Татмурзінова, і сьогодні ми із вами поговоримо про страх прояву. Страх прояву жінки. А якщо ми копнемо глибше, то страх прояву себе – це насправді страх займати своє місце в своєму житті. І він виходить далеко за межі страху викласти сторіс. Ні, якщо ви відчуваєте, що ви регулюєте свою поведінку, свої бажання і зупиняєтеся через думку оточення, я вам гарантую, що цей страх, він не тільки там проявляється, а ви відчуваєте дискомфорт в різних сферах свого життя. Просто тому, що страх прояву – це страх озвучувати свої бажання і потреби і реалізувати їх в моменті. Чи то починаючи від вашого страху просто викласти сторіс і хто про що подумає, продовжуючи тим, що ви боїтеся піднімати свої ціни на послуги, тому що люди не знають, що скажуть, відмовляться від мене, відвернуться і так далі. Якщо ви боїтеся озвучувати свої потреби своєму партнерові і так далі, це все про одне й те саме. Ви знаєте, що я дуже давно вивчаю тему прояву, а хто не знає, я вам зараз про це розкажу. Я психолог і спеціалізуюся якраз на жінках, тому що це моя величезна любов, величезна місія. І так як я сама знаю, як відчуває себе всередині невпевнена в собі, закомплексована жінка, яка має багато внутрішнього сорому, і знаю, що відбувається, коли ця жінка нарешті отримує вивільнення, як змінюються всі сфери життя. Я обожнюю вивчати цю тему, і зараз я пишу книгу на тему внутрішнього сорому, і саме тому я прийшла в таке більш глибинне вивчення і українського менталітету, і загалом обмеження жіночої влади. Що таке обмеження жіночої влади, коли я про це кажу? Коли я говорю в цьому контексті, я говорю якраз таки про те, що з самого дитинства вже дуже-дуже, до речі, багато років історично так складалося, що жінка обмежена була в своїх проявах. Найстрашніше, що було для чоловіків, для релігії, для політики, для соціуму загалом, це вільна проявлена жінка. Саме тому жінок спалювали, саме тому їх називали відьмами, саме тому жінок виховують і виховували раніше через сором. І от ось цей страх прояву, який дуже багато жінок, особливо українського менталітету, мають, це якраз таки результат і історичного підходу, і загалом виховання наших рідних, тому що наші мами і бабусі були виховані точно так само, як і виховуємося ми. Давайте проговоримо з вами, що взагалі таке страх прояву. Страх прояву – це страх займати своє місце в житті. Коли з самого дитинства дитину засоромлюють, тобто виховують не через любов, не через розуміння, не через відчуття себе, а через обмеження, через засоромлення, а ну не говори так голосно, а що ти отак от не вдягайся, а то що там скаже тьотя Люда і так далі. Ні, краще цього не казати, це дурне питання, ніколи більше так не роби, а чому ти так пофарбувалася, Боже, тобі в рази було краще ось так-то, що скажуть люди і так далі. Ось це все засоромлення, яке було із самого дитинства у нас присутнє, яке до сих пір дуже активно проявляється в нашому соціумі і виливається в те, що жінка, коли дорослішає, вона боїться не тільки озвучувати потреби свої і займати своє місце в соціумі. Тобто це про що? Якщо мене не вдовольняє зарплата, я піду про це скажу. Якщо мене не вдовольняє мій партнер, я піду про це скажу. Якщо мене не вдовольняє, якщо мені хочеться викладати класні, приємні моменти свого життя, я буду це робити. Якщо мені хочеться показувати свою експертність, я буду це робити. Давайте поговоримо про те, в чому ж взагалі різниця між цією вільною, пропрацьованою жінкою із зціленою жіночністю і закомплексованою, невпевненою дівчинкою. І зверніть увагу, я спеціально зараз говорю про жінку і дівчинку, тому що є величезна різниця в Дівчинці, її підході до життя, там дуже багато невпевненості, там дуже багато невідомості, там дуже багато відчуття підірваної безпеки. Вони такі дуже невпевнені, таких жінок одразу видно. Вони йдуть, вони всім посміхаються, вони хороші дівчатка, вони, якщо хтось іде їм на зустріч з їхнього боку, вони відсунуться так, щоб зручно тій людині було пройти. Я нещодавно приходила на йога-студію, і я помітила поведінку жінки, точно таку саму, яка була колись у мене. І це було, я просто заходжу в зал, я ще не обрала навіть собі місце, але ця жінка мене вже побачила, вона відсунула свій килимок йоги в бік, і ніби як звільнивши мені місце, хоча вона навіть не знала, чи я буду там. Тобто, що це таке? Я згадала, як я постійно так робила на йозі, і я пам'ятаю це відчуття, коли тебе ще ніхто нічого не просить, а ти вже регулюєш себе відповідно до твоїх фантазій, як тобі здається, людина хоче, щоб ти зробила. І насправді в цьому місці дуже багато сорому, в цьому місці дуже багато жіночого болю, тому що з самого дитинства нас виховують, і соціуму дуже вигідно, щоб жінка була такою конячкою, як я завжди кажу, це або така корівка-мамка, або конячка, яка тягне на собі все і всіх. Це якраз таки ті жінки, які регулюються самостійно, вони намагаються бути хорошими для всіх і мучаться від цього все своє життя. Хто така вільна, класна жінка? Хто ж ті відьми, яких раніше спалювали при всіх? Це максимально кайфові, розслаблені жінки, які усвідомлюють свої потреби і не бояться їх реалізувати. Тобто різниця між жінкою і дівчинкою, жінкою із зціленою жіночністю, жінкою, яка пропрацювала себе, яка вивільнила себе від сорому, від провини, від страху, і дівчинка, яка всього на світі боїться, вона намагається бути хорошою для всіх. Різниця ось яка. Дівчинка, вона всі переживання, всю тривогу завжди тримає в голові. Вона завжди мусолить, аналізує, як можна було б зробити так, а що буде, якщо я зроблю ось так, от мене зараз не влаштовує мій партнер, що мені зробити для того, щоб йому вгодити, а як же мені краще до нього звернутися, а якщо мене не влаштовує зарплатня в моїй команді, то що, як же ж мені зробити, а що буде, якщо керівник зробить так, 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 і це все в голові, це величезна тривога, це величезний тиск, це дуже сильне життя на кортизолі і адреналіні. Ось ці конячки, ось ці мамки, вони живуть На гормонах стресу постійно. Вони дуже швидкі, вони рухаються, вони біжать, їм важко зупинятися. Якщо ми говоримо про жінок, які зцілили свою жіночність, якщо ми говоримо про таких вільних кайфуш, то ці жінки, вони якраз таки дуже розслаблені, вони дуже сексуальні. І коли я говорю про сексуальність, я не говорю про... Бачите, я навіть говорячи про таких жінок, розслабилася ще більше. Коли я говорю про сексуальність, я не говорю про статевий акт. Ми говоримо якраз таки про вміння насолоджуватись, вміння проживати свої емоції, вміння транслювати свої емоції, вміння відчувати. Ось ці дівчатка, вони дуже тривожні, вони дуже контролюючі, вони дуже відірвані від землі. Якщо ми говоримо про вільних жінок, які дуже повільні, дуже заземлені, дуже кайфові, то ці жінки, якщо в них є ось проблема, тому що проблеми у них однакові, повірте, але різниця між дівчинкою і жінкою в тому, що жінка не буде мусолити, аналізувати в голові. Якщо її не влаштовує зарплата, вона підійде до свого керівника, попросить про підвищення. Якщо їй підвищення не дадуть, вона піде з тієї роботи і знайде іншу. Якщо її не влаштовує партнер чи взаємодія з партнером в стосунках, вона поговорить з цим партнером. І якщо ні, вона вийде з цих стосунків і знайде саме те, що їй необхідно. Тобто підхід до життя замість тривоги, стресу, біготні, кортизолу, якраз таки через уповільнення, через розслаблення. І тільки таким чином жінка зцілює свою жіночність, усвідомлює і починає помічати себе, усвідомлювати свої потреби і реалізувати їх. Коли ми говоримо про страх прояву себе, це якраз таки жінки, які дуже сильно врегульовані соромом. Їх настільки з дитинства засоромили, що коли вони доходять до ось цього бажання проявити себе, тому що давайте подумаємо, що таке прояв себе. У вас виникає якесь бажання, у вас піднімається енергія до того, щоб це бажання реалізувати. І замість того, щоб природньо проявити це, заявити про себе, щоб був вільний потік і циркулювання, що роблять такі жінки, ці внутрішні дівчатка? Вони такі хоп, і себе засоромили, завинили, а що скажуть люди, а що вони зроблять і так далі. І це дуже велике великий об'єм болю, великий об'єм дискомфорту, тому що чим довше ми не даємо собі проявляти у світ наші бажання, наші потреби, наші емоції, тим більше ми утримуємо в собі, і тому привіт різноманітні болячки, привіт залежності, переїдання, паління, алкогольна залежність і так далі. Просто тому, що прояву вашої душі в цьому світі немає, бо ви собі заборонили це робити. Вірніше як, вас колись навчили це зробити, вас колись врегулювали, і ви продовжуєте несвідомо вестися на ці почуття. Я чесно вам зізнаюся, я нарешті, от я протягом останніх 2 років я не робила жодні запуски, в мене не було натхнення на продукти, я працювала із клієнтами виключно в індивідуальній терапії, в індивідуальному форматі, писала книгу, робила дослідження про український менталітет, я вивчала дуже багато нашого фольклору, про те, як раніше було, як жінок почали регулювати. Зараз я вивчаю це в Америці, в мене вже через декілька тижнів подорож в одне дуже історично важливе місце із цієї теми. До речі, якщо ви хочете бачити все це, то переходьте в мій інстаграм, я лишу посилання на нього ось тут, і я буду ділитися з вами цими історичними містами, дуже багато буде класних сторітелінгів. Я нарешті відчуваю ось цей величезний об'єм тієї інформації і тих практик, які я за ці 2 роки вивчила, просто на розуміння жінок, на вивільнення жінок. І я прям дуже готую вже давно продукт по зціленню жіночності, де ми і історичну складову будемо розбирати, але в той же час будемо досліджувати себе і вивільняти себе на зовсім іншому новому рівні по тому, як взаємодіяти із світом, як витримувати успіх. Підписуйтеся на мій інстаграм, там будуть всі анонси. І цим відео я хотіла показати і звернути вашу увагу, наскільки ось це регулювання соромом, провиною, страхом, яке нам нав'язано з самого дитинства, нашим світом, нашим соціумом, чоловіками, родичами і так далі, наскільки воно впливає на наш прояв себе в соціумі. Тому що по факту, якщо жінка не вміє бути опорною, не знає, як зцілити свою жіночність, як повернутися назад до ось того такого сакрального коріння і відчуття себе, поки ми самі себе не вивільнимо, дуже важко буде проявлятись в цьому світі, тому що прояв дорівнює ваша успішність в житті в усіх сферах. Від того, наскільки ви вмієте проявляти свої потреби, залежить як якість ваших стосунків, так ваша робота, так загальний рівень життя. Ви в будь-якій сфері, тому що вміння проявлятися – це вміння озвучувати свої бажання і брати від життя максимум. Якщо вам цікава ця тема, пишіть, будь ласка, коментарі. Я безмежно дякую вам за підтримку україномовного Ютубу. Я дякую, я бачу всі-всі-всі ваші коментарі до минулих відео. Підписуйтеся на Інстаграм, тому що там я ділюся майже кожного дня неймовірно крутими темами жіночності, теми регулювання жіночності і так далі. Також своїм буденним життям в США. Обнімаю вас і до нових зустрічей.